Дорогі мої діти, кровиноньки української землі. Я, старий монах Семен, 90 літ, ношу цей світ у серці, хоч очима його давно не бачу, та сліпота моя не темрява, а світло, що відкриває те, що приховане від інших. Бо коли закриваються очі, серце починає бачити глибше. Я кажу вам сьогодні не від себе, а від того, хто дав мені силу жити в молитві і мовчанні. Я бачу невидимі знаки, чую кроки майбутнього, які ще не торкнулися землі. Не бійтеся, над нами простертий синій омофор Богородиці, і він захищає нас так само тихо, як мати прикриває дитину вночі. Я говорю для кожного, хто плаче у темряві, хто молиться, коли інші сплять, хто тримає небо своїми плечима. Послухайте слова старого монаха, в них не моя сила, а благодать згори. Спершу скажу про те, що найближче до наших сердець, про перемогу. Я бачу, як Україна отримає назад усе, що було вкрадено силою. Кожне поле й кожен дім, кожна криниця й кожен хрест повернуться до свого народу. І люди скажуть: Господь справедливий, бо віддає нам те, що належить по правді. Та ця перемога прийде не раптово, а через великі події, які стануть легендами. Я бачу битву степових вітрів, коли наші воїни підуть туди, де здавалось непрохідно. Вітри Приазов'я розвіють темряву, і вороже військо буде скуто в залізне коло, немов ланцюг, що трісне від власної ваги. Я бачу битву за небо, коли над Чорним морем спалахне ясне світло. Воно розсіче темряву, і гординя ворога впаде додолу, наче сухий лист, який жене вітер. І наші захисники неба утвердять над просторами свободу. Я бачу ніч золотих вогнів, коли над багатьма містами загоряться зорі, мов світильники у храмі. Люди піднімуть очі й побачать на небі широкий хрест, а на його перехресті голуба миру, який не летить і не падає, а стоїть у повітрі, немов на долоні. У ту ніч серця людей стануть твердими, як камінь віри, і м'якими, як хліб милосердя. Так говорить до мене майбутнє. І знайте, воно вже стукає у двері. Я бачу вас, діти України, не лише воїнів, а всіх, хто тримає землю у вірності й любові. Бо перемога народжується не тільки на полі бою, а й у серцях, що не скорилися. Я бачу хлопця з Полісся, високого й міцного, мов сосна.
Він прикриває побратима від куль, що шиплять, немов злі змії. На його обличчі усмішка, бо він знає, встиг і брат житиме, його сміливість, як стяг, під яким стоїть цілий народ. Я бачу дівчину з Поділля, польову медичку. Її руки, мов теплі крила, лягають на рани воїнів. Вона шепоче коротку молитву, і той, хто ще хвилину тому тримався за життя, відчуває тепло і силу повернутися. Вона несе милосердя так тихо, що навіть смерть відступає. Я бачу сивого діда з Донеччини. Його кроки повільні, та він несе хліб і воду так само гордо, як інший несе прапор. У його руках запах пшениці, що проросте над руїнами. І кожен, хто приймає цей хліб, відчуває: життя сильніше за війну. Це і є наш народ, мужні і лагідні, тихі й незламні. Їхня сила не в гучних словах, а в тихій жертві. Вони не шукають слави, вони тримають свою землю так, як мати тримає немовля, без страху, без пафосу, без вагання. Тому я кажу вам, справжня перемога народжується у серці, яке віддає себе іншому. І саме це серце українське. Я бачу, як не лише наш народ стоїть у боротьбі, але й цілий світ нахиляється до України, наче до свічки, яку треба захистити від вітру. Бо наш біль відчули далеко за морями, і він став молитвою багатьох. Я бачу літаки, що прилітають не з війною, а з дарунками світла. У їхніх нутрах не залізо, а ліки для поранених, генератори для темних ночей, мости для зруйнованих шляхів. Це щит братів і сестер, які кажуть: «Ми з вами». Я бачу кораблі, що несуть не товари, а надію. Вони привозять обладнання для лікарень, чисту воду і насіння, щоб на спаленій землі знову заспівав колос. Ці човни йдуть, наче голуби з маслиновими гілками, і їхній прихід благословляє море. Я чую, як у європейських храмах дзвонять дзвони за Україну. Їхні звуки лягають на наші вулиці, ніби довгі обійми. Я бачу дітей у школах інших країн, які малюють синьо-жовті стрічки і приклеюють їх до вікон, щоб показати, навіть далеко вони поруч із нами, то будуть видимі знаки невидимої підтримки. І тоді ми відчуємо: Україна не одна. З нами молитви світу, руки світу, серця світу. І коли народи схилять голови за наш спокій, їхня віра стане ще одним каменем у міцному фундаменті миру. Я бачу ніч, яка стане пам'яттю для поколінь. Це не буде звичайна темрява, бо над містами України загоряться дивні вогні, наче тисячі світильників у великому храмі.
Люди піднімуть очі і зупинять подих. На небі розкриється широкий хрест, а на його перехресті з'явиться голуб. Він не летітиме і не падатиме, він стоятиме у повітрі, немов на долоні самого Бога. У ту ніч серця стануть тверді, як камінь віри, і водночас м'які, як хліб милосердя. Люди зрозуміють, це знак, що молитви почуті, і перемога вже поруч. У хатах засяють свічки, і навіть ті, хто давно не молився, складуть руки в тиші. Зірки на небі спалахнуть, мов золоті вікна, і кожен відчує: над Україною простягнута рука небес. Це буде ніч, коли страхи відступлять, а надія стане світлом, яке ніхто вже не зможе загасити. Я бачу день, який стане тишею і світлом одночасно. Його не можна вкласти у числа чи години, бо він приходить не календарем, а серцем. Це буде мить, коли осінь зустріне перший холод, і з неба без грози впаде тихий сніг. Він торкнеться долонь і одразу розтане, немов благословення. У той день дзвони в храмах задзвонять густо і повільно, наче колискова для втомленої душі. Люди вийдуть на подвір'я, піднімуть очі до небес і зрозуміють – війна завершилась. Україна затримає подих на мить, а потім видихне свободою. Я бачу, як матері обіймають синів, як діти просять запалити свічку, як чоловіки кладуть руки на серце і мовчки дякують. У хатах на стіл ставлять хліб і воду, прості дари миру. Люди плачуть і сміються водночас, бо це сльози радості, які змивають втому і біль. Цей день стане початком довгої дороги миру, і кожен зрозуміє – Господь почув наші молитви. Я бачу, як після тиші перемоги приходить нова праця, велика і світла. Бо мир – це не лише кінець битви, а початок відродження. Україна стане вівтарем оновлення. Наші міста оживуть чистими ріками, дорогами, що тримають дощі, дахами, що ловлять сонце. Села зазвучать дзвінкими колодязями, і вода в них сміятиметься, мов дитина. Поля знову вкриються золотими колосками, і земля заспіває голосом врожаю. Я бачу університети, куди приїздять люди з далеких країн. Вони навчатимуться не лише наукам, а й мистецтву спільності, як жити разом і не кривдити одне одного. Я бачу ремісників, що відроджують давні традиції, і митців, які творять нове українське світло.
Фабрики співатимуть, а не димітимуть. Цей мир буде міцним, бо виросте з болю і молитви. Це мир, у якому працюють руки, усміхаються серця і звучить слово вдячності. І весь світ побачить: Україна не лише вистояла, а стала вчителькою відродження. Але я бачу й інше. Після нашої перемоги Європа почує тріск, мов давній лід під ногами, що нагадує: я ще тут. Це буде не велика війна, а швидка тінь, яка спробує налякати народи. Я бачу короткі удари по дорогах і містах, сирени у прикордонних землях, які давно мовчали. Бачу провокації і темні рухи, що хочуть засіяти страх і хаос. Над старими фортецями з'являться круки, але їх розженуть голуби. На площах люди стоятимуть із ліхтарями, співатимуть тихо, як на Різдво, хоч буде інший місяць. Це буде випробування єдності. І я кажу вам, не піддавайтесь крику темряви. Молитва, чесність і братерство вигоять цю коротку тривогу. Українські капелани, лікарі та інженери поїдуть у європейські міста, щоб підтримати людей. Наш народ стане вчителем миру, і зло, яке хотіло розірвати Європу, тільки скріпить її. Діти мої, слухайте уважно, бо перемога і мир тримаються не лише на мечах і угодах, а передусім на серці, яке молиться. Коли вам страшно, скажіть повільно: Господи, Ти поруч, Ти ближчий за подих, і страх розтане, мов туман. Коли втома лягає на плечі, прошепочіть: Богородице, покрий мене тишею, і душа віднайде спокій. Коли беретеся до праці, перехрестіться і промовте: Ангеле мій, стань біля мене, щоб руки трималися правди. А коли лягаєте спати, не забудьте сказати: дякую за день, пробач за слабкість, дай миру всім. Не соромтеся благословляти своїх рідних, друзів, навіть тих, хто вас не розуміє. У кожній оселі хай буде маленький куточок світла, свічка, ікона, хліб і вода. Бо це щит сильніший за мури. Пам'ятайте, молитва не закляття, а розмова любові. Вчіть цьому своїх дітей, нехай їхні прості слова «Доброго ранку, Боже, дякую за маму і тата, дякую за Україну» стануть сходинками, що ведуть від землі до неба. Я бачу день, коли дороги додому оживуть, мов ріки після зими. Аеропорти перетворяться на великі двори радості. Люди зустрічатимуть одне одного обіймами і сльозами. Діти з букетами і прапорцями бігтимуть до батьків, які довго були далеко. Валізи несли не лише речі, а й знання, мову, любов. Я бачу програму повернення, яку назвуть «Стежки додому». Цими стежками підуть і ті, хто ніколи тут не жив, але завжди носив Україну в серці.
Села оживуть голосами дітей, містами піснями молоді, університет гудінням лабораторій і лекційних залів. Я бачу кримських татар і українців, що разом будують школи, греків і болгар, які варять спільний борщ із морським ароматом, євреїв і вірмен, які ставлять поряд синагогу і церкву. То буде соборність не у словах, а в дії. Україна стане центром, куди їхатимуть по пораду і натхнення. Тут навчатимуть, як зберігати мир, як будувати справедливість, як прощати, не забуваючи правди. І весь світ побачить: народ, який страждав, тепер уміє відроджувати інших. Дорогі мої діти, я, старий і незрячий монах Семен, сказав вам те, що серце моє бачить далі за очі. Я бачу Україну, яка піднімає хліб і сіль перед світом, і світ бере їх із вдячністю. Я бачу наші поля, де колоситься пшениця, і наші міста, над якими тихо стоять ангели-охоронці з крилами, мов полотнища світла. Пам'ятайте, перемога – це лише ворота. За ними дорога миру, прощення й праці. Там немає місця ненависті, але є місце правді і справедливості. Хай кожна оселя буде храмом світла, хай кожна сім'я береже мову, пісню і хліб. Бо в цьому наша непереможність. Я благословляю ваші домівки і ваші серця, дороги і поля, воїнів і матерів, дітей і старців. Хай Господь тримає вас у своїх руках, хай Богородиця покриє синім омофором неба, хай ангели стануть довкола вас, як стіна світла. Коли прийде день перемоги, зустріньте його зі свічкою і хлібом, з обіймами і молитвою. І тоді ви скажете: ми вистояли, ми перемогли, ми відродилися. А я, незрячий монах Семен, схиляю голову і цілую моє серце вашу землю. Амінь.